четвертого березня приблизно з двадцять другої до двадцять третьої години біля зупинки поблизу торгового центру «Радуга» трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля Mitsubishi Lancer синього кольору перевищив швидкість більше вісімдесяти кілометрів за годину і допустив зіткнення з таксі ВАЗ двадцять один нуль шість. Жертв немає. Двох осіб, які були в машині, врятували п'ять подушок безпеки. І щасливий випадок. За дванадцять хвилин до зіткнення автобус забрав останніх робочих із зупинки. Від газетного кіоску залишилися самі розвалини. Водій авто наполегливо стверджує, що був тверезим і що взагалі за кермом був його напарник.
Я ничего плохого не сделал. Что ты хочешь? Я по-людски везде, по закону поступал. И ничего плохого не сделал.
И сейчас тоже вы разговариваете по-людски, по закону, да?
Я разговариваю по-честному, как оно и есть. За что меня приняли? Сейчас ваши сотрудники милиции.
За совершение хулиганских действий.
Не было хулиганских действий никаких. Хулиганских действий никаких не было.
Говорю, встаньте, где вас поставили, уважаемый.
Ничего, главное, чтобы денег не было. Поулыбаемся скоро.